Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – Сибірський кіт. Добрий день, малеча, добрий день, дорослі. Малята, послухайте віршик. Про що мріє сибірський кіт? На батареї пухнастий кіт. Лапоньки лиже і сірий живіт. Лапоньки вимив, хвостик лиже, затишно там йому і тепліше. Мріє про мишок солодкі смачні. Кіт за фіранкою бачить у сні. На батареї приємно лежати, лагідну пісню тихенько мурчати. Кіт – тваринка домашня. У нього довгі вуса. Він дуже смішний і спритний. Котик рідко сидить на місці, любить грати і стрибати. У нього на голові є вушка трикутної форми, великий пухнастий хвіст, чотири лапки. Котики бувають різного забарвлення – білого, чорного, руді, різнокольорові. Дуже люблять котики умиватися. Більшу половину свого життя котики сплять. Люблять своїх улюбленців. Ми сьогодні будемо з вами виліплювати. Ви бережіть, будь ласка, своїх котиків, бо ми відповідаємо за тих, кого приручили. Я пропоную вам сьогодні, малята, зліпити кота, який лежить на опалювальній батареї. Так, для роботи ви можете взяти пластилін білий, чорний, помаранчевий. Нам потрібна стека, дощечка. І будемо ми з вами зараз зробимо пальчикову вправу. Тихо ходить котик, тихо. Має лапоньки м'якенькі, цей круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Дітки, я взяла сьогодні коричневий пластилін маленький і білий. Змішаю його. Ось я розкочую. Якщо пластилін у вас холодний, треба його розім'яти в долоньках і щоб він став м'якенький, а потім виготовляти з нього будемо котика. Зараз я також його розімну в долоньках, щоб він став більш м'якеньким. Зігрію його в долоньках. Дітки, стекою ми ділимо кивалочок пластиліну навпіл. Одна половина для тулуба і хвоста, а друга половина у нас буде для голови і лап. Беремо половину для тулуба і хвоста, відрізаємо невеликий такий шматочок для хвоста.
Так, розкочуємо таку ковбаску для тулуба. Заокруглюємо її. Тепер беремо хвостик. Розкочуємо також ковбаску. Так, дітки, ось я до тулуба притиснула хвіст. Да? Тепер з другого шматочку пластиліну ми повинні зробити голову і 4 лапки. Навпіл. Отак. 4 лапки і голову. Катаємо в долоньках, кругленька голова. На голові у нас вушка, вони трикутної форми. Притискаємо до нашого тулуба. Потім зробимо лапки, їх 4. Так, дітки, ось он мій кіт. Вушка я йому зробила, лапки я йому зробила. Тепер потрібно нам зробити йому дрібні деталі. Це наші очі котику чорного пластиліну. Котику очі. Так. І носик. Стекою ми намалюємо йому вуса. Так, малята, отакий кіт сидить на батареї. Дома вам також потрібно буде зліпити сибірського кота. Буду чекати ваші роботи. Гарного вам дня! До побачення!